В Україні, на Сумщині, зокрема, декілька діб поспіль тримається аномально спекотна погода. Синоптикиня Наталка Діденко в ефірі телемарафону порадила не виходити на вулицю в період з 13 до 16 години. Вона закликала не зловживати кондиціонерами, зважаючи на енергетичну ситуацію в країні.
Звичайно, кондиціонери, ну, хто має можливість вмикати, але все ж таки хай ця електроенергія піде більше на потрібніші якісь речі.
Спека змушує шосткинців йти на міський пляж. Температура води наразі комфортна для плавання.
На вулиці плюс 37, у воді 26 градусів тепла. Містяни рятуються від спеки у озері.
Як зауважує виконуюча обов'язки директора водолазно-рятувальної служби у Шостці Ірина Міщенко, офіційного розпорядження для купального сезону не було та й не має бути, враховуючи важкі реалії сьогодення. Проте рятувальники водолази все ж чергують на березі Галенківки, адже люди не завжди дотримуються правил безпеки перебування на воді. Зокрема, запливають далеко на надувних матрацах.
В основному діти начебто приносять цілі матраси, так? А потім вони десь тут трошки його пошорхали, по коріннях повозили, матрас уже все. Він вже, скажімо так, не работаючому, скажімо так. Позавчора, так, що хлопці, двоє хлопчаків запливли між буями та островом, і матрас той здувся. І я ж бачу, він показує дитина сигнали тривоги. Ну, ми бистренько в лодку, в човен запригнули, да, доставили дітей на берегову лінію. І це ж не знаємо, чим би закінчилося. Тому котрий раз я нагадую, батьки, якщо ви навіть знаєте, що ваша дитина без вашого дозволу відвідує наші пляжі, ну, скажімо так, зони відпочинку, пляжі, будь ласка, якось розмовляйте з дітьми про те, що вода – це завжди небезпека. В цьому році дуже багатько, як ніколи, потопельників. 45 чоловік по Сумській області, з них 14 дітей.
Шосткинців закликають дотримуватись простих правил, які допоможуть вберегтись від перегрівання, пити багато води та закривати тіло і голову одягом із натуральних тканин. На пляж краще приходити після обіду, не варто забувати про сонцезахисні засоби.
Треба себе привчити намащувати цей крем від загару, бо сонячні промені, а, на жаль, трішечки на нашому пляжі, такі, скажімо так, тінь з'являється десь після 4-ї години. В основному всі люди сидять під прямими сонячними променями, тому це все схватується на літу у цей загар і опіки.
Вберегтись від перегрівання допоможе одяг світлих кольорів, він відбиває сонячне проміння. Ірина Міщенко озвучує перші ознаки теплового удару.
Якісь запаморочення, так, якісь таке головокруження, якісь такі от круги перед глазами, так, починається якось так повільно тошнота, так, головний біль. Це признаки перші сонячного або теплового удару.
Перед плаванням фахівці радять не їсти багато важкої їжі. Крім того, після довгого сидіння на пляжі під сонцем не рекомендується різко заходити у воду, адже тіло зазнає температурного шоку. Також рятувальники-водолази закликають шосткинців утриматись від пірнання.